Всеросійський центр вивчення громадської думки, відомий своїми компліментарними для Кремля результатами соціологічних досліджень, у неділю, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, оприлюднив дані власного екзитполу на так званих виборах президента Р Ф. На статистику центру посилається державна пропагандистська інформація ТАСС. Як стверджують близькі до керівництва Р Ф соціологи, симпатії виборців на нинішніх псевдовиборах, що тривали від п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, і це ще не враховуючи дострокового голосування, начебто розподілилися наступним чином. Володимир Путін – вісімдесят сім відсотків, Микола Харитонов – чотири цілих шість відсотків, Владислав Даванков, партія «Нові люди» – чотири цілих два відсотки, Леонід Слуцький – три відсотки. Жоден з допущених до фейкових виборів кандидатів не критикував Путіна і не виступав проти війни з Україною. Кандидати, які позиціонували себе як нібито антивоєнні, а це Катерина Дунцова та Борис Надєждін, не були допущені до реєстрації. Перед вибором в колонії на крайній півночі за невстановлених обставин помер багаторічний опонент Путіна Олексій Навальний. Окупанти закінчили вибори на ТОТ. Голова Запорізької О В А Іван Федоров ввечері сімнадцятого березня повідомив, що так звані президентські вибори Р Ф завершились і на тимчасово окупованих територіях. Він назвав це черговою серією серіалу «Вибори». Судячи з намальованої явки у вісімдесят два відсотки, невідомо від якого числа виборців, це фантастика. Судячи з фриків з усієї Ерефії, які голосували на ТОТ, та проросійських клоунів, які спостерігали і не побачили жодного порушення, це комедія. Але для мешканців ТОТ, на жаль, кожні такі вибори – драма, адже окупанти щоразу посилюють терор і тиск на людей, залякуючи та змушуючи повірити, що Росія тут навсігда, начебто, написав очільник області. Це вже буде шостий президентський термін російського директора, що керує Росією з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За оцінкою українського політолога Вадима Денисенка, багато країн не будуть вітати Путіна, але при цьому вважатимуть його президентом Р Ф. На жаль.
Мы голосуем за Владимира Владимировича Путина. Это наш президент был и будет на всю оставшуюся жизнь. Голосуем за Владимира Владимировича.
Бо Сімоньян повідомляє, що ветеран голосував на виборах президента більше десяти разів. Вибори президента в Росії проводилися сім разів, якщо що. Але їм все ж таки все одно, чим більше, тим краще. І насправді публіку вже важко дивувати цими заявами, тому що Росія постійно пробиває це дно, і вони винні в тому, що здивувати вже важко. В будь-якому разі здивувати можна, сядьте, бо впадете. Виборці бувають різні. У цей важливий для країни день голосують не тільки люди, але навіть комахи. На Росії один показали голосування висушеного кузнечика.
Вот попробуем попасть в эту щелочку, которая там, видите, да, и бросаю.
Избиратели бывают разные. В этот важный для страны день голосуют не только люди, а даже насекомые. Специально для этого микроскопического кузнечика художник-микроминиатюрист Анатолий Коненко создал бюллетень размером всего в пять миллиметров, а еще стеклянную урну. На ней на тончайшей пластине из бивня мамонта гравировка.
Голос зарахують, це вже точно. Тим паче він там буде за Путіна сто відсотків, хоча за кого проголосував висушений кузнечик, так нам і не розповідає автор. Хоча взагалі-то, це просто от вдумайтесь, до людини прийшла така думка, от він все життя своє прожив. Від самого народження людина ходила в школу, гралася там, а потім навчалась в інституті, потім ще там, можливо, дітей там завела сім'ю, можливо, навіть дім збудувала. І в якийсь момент його життя він вирішив, що потрібно зробити міні-бюлетень для висушеного кузнечика, який проголосує. Я думаю, тут більше коментарів ніяких давати ми просто не маємо права. В будь-якому разі, щодо того, що ще відбувається в Росії, атаки зеленкою і коктейлями Молотова, Молотова тривають. Ще один випадок сьогодні стався в Зеленоградську, Калінінградської області. Жінка встигла вилити зеленку в урну і затримали на дільницю в алтайському селі Майма. Місцева жителька також принесла банку із зеленкою, але вилити вона її не встигла.